Друзі, добрий день. З вами канал Нотатки мисливця. Тут ми бачимо, лисиця підійшла до барсучої нори. Заглядає в неї. Борсуки і лисиці, вони споконвічні вороги. Лисичка любить зайняти пусту нору борсуків, щоб самі не рити. Але борсуки так просто <laughs> свою нору не віддадуть. Що вона там не робила, борсук не відступить. Хоча б через те, що його важить кілограм 20 або й більше. А лисиця тільки 7-8 кілограм. У неї немає шансів проти борсука. Але поставила свою мітку і пішла. Пішла по своїх справах. Ну, а це вже наш старий знайомий борсук. Я постійно слідкую за цією сім'єю. Хочу дочекатись, поки у них появиться малеча. Ну, борсук без роботи не буде, як ви бачите. Борсучиха в норі, а він вийшов і зараз щось буде робити. Да, собирає листя, траву і отак несе в нору. Утепляється.
Він наче чувствував, що на другий день буде зміна погоди, буде мороз, великий вітер і сніг. Борсуки дуже чутливі до зміни погоди. І вони заранше готуються до цього. Носять траву, листя, а потім землю вигрібають, чистять нору. Ну, а на другий день, як борсуки й думали, погода зіпсувалася. Почався великий вітер, пішов невеликий сніг. Ну і ми тут бачимо зайця, який хоче зігрітись у борсучій норі. Шукає, куди б його сховатися від цього вітру. І поліз прямо в нору. Думав, що вона вільна. Бачите, щось там винюхає. Ага, зрозумів, що там щось є. І втік. Не хоче попастись борсукові в зуби. Да, в таку погоду усім холодно, звірам теж. Якби був сніг, то заєць би закопався у снігу і там би перележав негоду. А так, бачите, снігу немає, тільки вітер і мороз. І зайцеві немає де сховатися. Вітер — це для нього саме хуже. Ну що ж, друзі, на сьогодні поки все. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі.